У США заговорили про третю світову війну. Ілон Маск запропонував здати Україну. Невже Вашингтон дійсно штовхатиме Київ до переговорів із Москвою? З'ясуємо вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Ілон Маск прогнозує третю світову війну. Протистояння на Близькому Сході та агресія Росії проти України можуть перерости у глобальний конфлікт. Мільярдер озвучив таку думку під час онлайн-дискусії на своїй платформі X. Маск вважає, що Сполучені Штати Америки самі підштовхують Росію до союзу з Китаєм та Іраном. І цей альянс нібито цілком може перемогти Захід у разі світової війни. Бізнесмен упевнений, що Москва та Пекін із ресурсами та промисловим потенціалом мають вищі шанси перемогти в такій війні. Давайте процитуємо його. У нас немає переваги у промисловій потужності. Основою війни є економічна міць, особливо промислове виробництво, тобто те, скільки танків, гармат і дронів ви можете зробити у порівнянні з іншою стороною. Кінець цитати. То що ж пропонує Маск? Рецепти насправді все ті ж. Мільярдер хоче, щоб Сполучені Штати помирилися із Російською Федерацією, а Україну він бачить розмінною монетою у цьому. От, мовляв, гаряча фаза війни перебуває у нібито безнадійній ситуації. Тому бізнесмен пропонує припинити вогонь і віддати Росії окуповані нею території України. Аргументи у Маска такі. Схід України та Крим у його уявленні хочуть бути російськими, а тому, щоб вберегти життя військових, пропонує переговори і мир. Ось такий висновок робить Маск. Давайте процитуємо. Нам потрібно знайти мир в Україні. Я думаю, що нам потрібно відновити нормальні відносини з Росією. Кінець цитати. Схоже, цивілізований світ, включно з Україною, вже втомився пояснювати Ілону Маску абсурдність його заяв і пропозицій. Однак в Офісі президента і цього разу відповіли йому. Михайло Подоляк застеріг мільярдера, до чого може призвести здача України на поталу агресорові. Якщо коротко, до катастрофи світового масштабу. Так от, за словами Подоляка, міжнародне право просто зникне. Цитуємо радника Єрмака. Відмова від підтримки України точно не припинить війну, але неминуче призведе до різкого примноження конфліктів у всьому світі, кінця епохи міжнародного права, краху міжнародної економіки і тріумфу сил зла. Все це закінчиться великою війною на різних континентах, в якій, ймовірно, вже доведеться брати участь і громадянам Америки. Кінець цитати. Бізнесмен вже не вперше грає на руку Кремлю. Ледь не кожна його заява щодо ситуації в Україні – калька з російської пропаганди. Не можна не згадати також резонансну історію зі Starlink в Криму. Минулого року Маск на прохання українського керівництва відмовився включати інтернет-покриття під час атаки Зе Ес У в районі окупованого півострова. У підсумку це завадило провести ефективні удари по Чорноморському флоту Ер Еф. ЗМІ повідомили, що бізнесмен злякався можливої відповіді Путіна на таку атаку, а саме ядерного удару. І буцімто навіть особисто виходив із ним на зв'язок. Заклики Маска припинити вогонь в Україні через загрозу Третьої світової, як би цього не хотілося, знаходять відгук у західній аудиторії. А вона у мільярдера мільйонна, друзі. Схоже, кремлівський диктатор відчуває певну втому у США і країнах Європейського Союзу, а тому з подвійними зусиллями пропагує тему мирних переговорів. Диктатор зробив це знову під час перемовин з президентом Бразилії Лулою да Сілвою. Він вкотре заявив, що Москва нібито готова до діалогу з Україною. Ось що за підсумками переговорів написав офіційний сайт Кремля. Давайте процитуємо. Під час обміну думками з української тематики Володимир Путін виклав принципові оцінки деструктивної лінії київського режиму і його західних покровителів, знову підтвердив відкритість Росії до діалогу за умови виконання київською владою відомих російських умов і врахування нових реалій. Такою була цитата. Остання теза, друзі, це, очевидно, відмова від усіх окупованих Росією територій, на що українська влада, звичайно ж, не піде, як і український народ. Це вкотре підтвердив секретар Р Н Б О Олексій Данілов. І от за його словами, поки триває окупація Росією територій України, немає сенсу в будь-яких переговорах з Москвою. Більше того, секретар Р Н Б О відкинув ймовірність припинення вогню за посередництва інших країн. Україна дійсно продемонструвала, що не зобов'язана йти на поступки Росії і здатна відстояти власну позицію. Підтвердженням є історія з блокуванням Чорноморського моря з боку Російської Федерації. У відповідь Зе Се У без власного флоту методично знищує кораблі агресора і розблоковує порти. Про це на парламентському саміті Кримської платформи заявив Володимир Зеленський. Президент наголосив, що російський флот поступово тікає з Криму, а окупанти не мають жодного надійного логістичного маршруту на півострові. Глава держави додав, що повний вогневий контроль над Кримом і прилеглими водами – це питання часу. Натомість Україна тепер може забезпечувати зерном країни, які цього потребують, і доставляти продукцію самостійно. Причому не тільки зерно, але й метал і хімію. Словом, усе, що приносить Україні мільярдні доходи. Давайте послухаємо президента.
Ми запустили нові тимчасові експортні маршрути з наших морських портів на додачу до нашого експорту через Дунайський портовий регіон та шляхи солідарності суходолу. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже п'ятдесят суден, а заявлені на підхід ще більше п'ятдесяти.
На цьому у мене все, друзі. Наразі це всі новини. Дякую, що дивилися цей випуск. Якщо він вам сподобався, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою і не забудьте підписатися на Фабрику новин. Дякую, що додивилися. До зустрічі.